Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги ін де зе на тему «Організація лісонасінної бази лісових видів на генетико-селекційній основі». Застосування невідомого за спадковими якостями насіння при лісовідновленні і лісорозведенні заподіяло лісовому господарству різних країн значний збиток. Досить нагадати історію з так званою даршматською сосною, коли з безконтрольно зібраного в гірських умовах насінневого матеріалу вирощували в рівнинних умовах Латвії низькоякісні потворні соснові насадження, придатні тільки на дрова. Або інший приклад. В умовах Південної Киргизії за період з сорок восьмого по шістдесят дев'ятий роки було створено посівом понад тридцять тисяч культур горіха волоського. Посіви проводились рядовим насінням, і це відбилося на плодовій продуктивності культур. Виявилося, що шістдесят-вісімдесят відсотків двадцяти-двадцятип'ятирічних культур в різних екологічних умовах мають низьку врожайність, дрібні плоди з твердою шкаралупою. Більш ніж столітній досвід використання інорайонного насіння та географічних культур показав, що краще за продуктивністю, якістю та стійкістю лісові насадження формуються в разі використання насіння місцевого походження або взятого з районів, подібними, подібних за ґрунтово-кліматичними умовами. У таких випадках створена популяція найкраще пристосована до даних умов, тому лісівники переважно використовують для лісокультурних робіт насіння місцевої заготівлі, спадкові властивості якого сприяють формуванню стійких та високопродуктивних насаджень. Організація насінневої бази включає наступні заходи. По рай-, по району селекційну оцінку насаджень і дерев із виділенням в насінні заказників плюсових дерев, перевірка їх на елітність у випробних культурах, збереження селекційного фонду шляхом створення колекційних ділянок від плюсових дерев, перевірка їх на елітність у випробувальних культурах, створення лісонасінневих плантацій з матеріалу вегетативного походження, створення лісонасінневих плантацій з матеріалу відібраного за походженням насіння, закладка і формування постійно лісонасінневих ділянок та закладка тимчасових лісонасінневих ділянок та використання лісосік високопродуктив-, високопродуктивних насаджень для заготівлі насіння. Відомі положення про мінливість та спадковість видів диктують потребу віддавати перевагу насіння, яке зібране з дерев кращого росту, високої продуктивності та стійкості з підвищеною господарською цінністю деревини. Насінний матеріал заготовляють на лісонасінних плантаціях, постійних і тимчасових лісонасінних ділянках, плюсових і нормальних насадженнях. Заборонена заготівля насіння в мінусових насадженнях і в насадженнях, пошкоджених хворобами. У цінних масивах, масивах в насінні роки потрібно забезпечити повне збирання насіння для використання його у неврожайні роки.
Лісонасіння база – це природні та штучно створені насадження з цінними спадковими ознаками, що призначені для заготівлі лісового насіння. До лісонасінної бази входять плантації, утворені із клонів або сімей плюсових дерев, однієї або кількох популяцій одного лісонасінного району. Плюсові дерева – це дерева за інтенсивністю росту перевищують середні показники свого насадження за висотою не менше ніж на десять відсотків та за діаметром стовбура не менше ніж на тридцять відсотків. Характеризуються високою якістю стовбурів і добрим очищенням їх від сучків, стійкістю до шкідників і хвороб, добре розвиненою кроною. Плюсові насадження високопродуктивні, стійкі до хвороб і шкідників, стиглі, достигаючи або середньовікові насадження повнотою не нижче нуль цілих шість десятих, в яких участь плюсових та кращих нормально розвинених дерев становить не менше п'ятнадцяти до двадцяти семи відсотків, залежно від повноти. Лісові генетичні резервати типові для даного лісонасінного району ділянки стиглого, достигаючого, рідше середньовікового деревостану, природного походження площею не менше пів гектара, з високими фітоценотичними лісівничними показниками, повнотою не ниж-, не нижче нуль цілих шість десятих. Випробні лісові культури – дослідні лісові культури, які створені для первинного оцінювання спадкових властивостей елітних і плюсових дерев на підставі вивчення насінних потомств від спрямованого, від спрямованих схрещувань. Постійні лісонасінневі ділянки, високопродуктивні, високоякісні насадження природного та штучного походження з повнотою від нуль цілих шести десятих до нуль цілих восьми десятих, спеціально створені для регулювання утримання цінного за спадковими та посівними якостями насіння протягом тридцяти-п'ятдесяти років. Тимчасові лісонасінні ділянки, нормальні та кращі норма-, нормальні достигаючі або стиглі насадження, які відбираються в поточному лісосічному фонді, як правило, на два, е, ревізійні періоди, де з метою підвищення плодоношення проводять зріджену до повноти нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих шість десятих протягом п'яти-восьми років. Клон – це сукупність, е, генетично ідентичних вегетативних потомств однієї рослини. Е, популяція – сукупність організмів одного виду, що займають певну територію, вільно схрещуються між собою, е, та певною мірою ізольовані від інших сукупностей. У межах насінної бази лісових підприємств формується постійна лісонасінна база П Н Б, основаних лісоутворюючих видів на генетико-селекційній основі. Таку базу організовують з урахуванням забезпечення потреб одного або кількох лісонасінних районів у генетично цінному насінні, основних лісоутворювальних видів та видів інтродуцентів, а також для створення в потрібному обсязі резервного фонду насіння.
До складу постійної лісонасінної бази входять плюсові насадження, лісонасінні плантації, створені з клонів або родин плюсових та елітних дерев, постійні лісові ділянки, спеціально сформовані у високопродуктивних для даних лісорослинних умов природних насадженнях, а також у лісових культурах, створених з насіння невідомого походження. На балансі Волинського О Л М Г зараз є станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року вісім і дев'ять гектара постійно лісонасінних ділянок. Лісові дерева, що використовуються для заготівлі цінного насіння та отримання матеріалу для прищеплювання, створюючи П Л Н Б, використовують також інші селекційні об'єкти, зокрема елітні дерева, маточні плантації, архіви клонів, дослідні культури лісових дерев, географічні та популяційно-екологічні культури. Тимчасові лісонасінневі, лісонасінні ділянки та лісосіки головного користування, відведені в нормальних насадженнях, до складу постійної лісонасінневої бази не входять. Ці об'єкти, а також високопродуктивні природні насадження та лісові культури відомого походження є основними джерелами отримання насіння, доки не створена П Л Н Б у потрібному обсязі і не розпочалося масове плодоношення об'єктів, що входять до її. Головними об'єктами П Л Н Б є клонові лісонасінні плантації першого і другого поколінь, а також постійні лісонасінні ділянки, закладені з насіння лісових дерев і насаджень. Створюючи П Л Н Б, слід брати до уваги те, що концентрація лісонасінних об'єктів поліпшує організацію робіт з їх формування та експлуатації. Під час закладання лісонасінних об'єктів слід звернути особливу увагу на біологічно стійкі та господарсько цінні форми лісотворюючих видів, наприклад, рання та пізня форма дуба, смолопродуктивні, посухо- та солевитривалі, стійкі до техногенного забруднення форми тощо. Списання об'єктів П Л Н Б здійснює атестаційна комісія, матеріали на списання затверджує Державна зональна лісонасіннева інспекція. Лісонасінне районування – це поділ території держави на лісонасінні райони, підрайони, тобто частини з відносно однорідною природно-історичними умовами і генотипним складом популяції, або частин, де можна успішно культивувати сукупність популяцій даного виду. На даному слайді ви можете побачити лісонасінне районування сосни звичайної. Основи популяційної селекції. За існуючою систематикою, найменшою внутрішньовидовою одиницею з генетичної точки зору є популяція. Тобто вид не є суцільно однорідним, а складається з окремих частин – популяцій. Всі популяції можна віднести до одного або більше з трьох наступних видів, де перший вид – це серія поступово змінюваних контактних популяцій, другий – популяція, що географічно відокремлені від основного ареалу виду, та третій – досить вузькі зони, іноді з різко підвищеною мінливістю, що межують з кожного боку стабільними та досить однорідними групами популяцій або підвидів. Дякую за увагу.